Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я вам хочу показати, як я буду робити е, ручки для е, горщиків. Для початку беремо звичайний технічний горщик на двадцять п'ять літрів. Вони такі більш нижчі і ширші, тому з ручками гарно виглядають. Дірочки просвердлили і на відстані тринадцять сантиметрів, тринадцять-чотирнадцять, це так завжди виходить, щоб між, між дірками і вище ось цих дірок потрібно зробити отвори для ручок. Я вже тут проплела, щоб не забирати ваш час, як починати, як натягувати стійки. Ви вже бачили. Зараз я вам ді-, ось бачите, дірочки я просвердлила на відстані у мене тринадцять сантиметрів. Вони мають бути вище ось цих дірок, щоб потім прикрити. І не було видно ні з цієї сторони, ні з цієї сторони оцих великих. Отвори мають бути більші, тому що ми туди будемо протягувати лозу у п'ять разів. п'ять, п'ять шарів будемо складати, тому ці повинні бути отвори більші. Е, мені зручно ось так доплести приблизно до ось такої відстані, висоти, і тоді починати робити ручки. Для, е, дівчина замовила ось такий ротанг, такий, це дерево. Гарно буде в поєднанні із коричневими горщиками, якщо хтось любить поєднувати два кольори. І я відрізала дві, два відрізки по два і три метри. На ручку високі дуже я робити не буду. Е, відміряю двадцять п'ять сантиметрів. Спочатку я відміряю із цієї внутрішньої сторони, я відміряю приблизно п'ять сантиметрів, це буде на хвостик. І чимось позначаю. Тоді зразу роблю згин. І кожний відрізок, ручка у мене буде на двадцять п'ять сантиметрів. Складати ми будемо у п'ять разів, тому у мене буде п'ять разів по двадцять п'ять сантиметрів.
Так, раз, два, три, чотири, ще раз. П'ять. Все. Сідаю. Ручки дуже важко плести. Руки дуже болять. Вдіваю рукавички і починаємо плести. Для початку я пропихаю ось цей отвір. Один, два, потім сюди, знову до нашої позначки, знову до позначки, і ось цей хвостик я запихаю сюди, фіксую. Також, щоб позначка співпадала із, ну, всі позначки потрібно, щоб вони співпадали. Ось так. До серединки ротанг повертаю, складаємо рівненько і знову протягую отвір до позначки.
Потрібно ось тут акуратно все так скласти, щоб було рівненько, щоб ручка не була крива. І останнє до останньої позначки. Все нарівнюємо гарно. Протягую всередину і починаємо обкручувати. Дуже сильно, е, не, ну, не потрібно дуже сильно близько починати обкручувати, тому що потім не важко буде протягнути ротанг, коли будемо доплітати. Краще тут трішки лишити місця, щоб можна було пропхати ротанг. І починаємо обкручувати. Руки дуже болять. І ось так по колу Гарненько, тісненько обмотуємо ручку. Поправляємо, щоб тут також все було рівно. Коли закінчуємо, пропихаю всередину, ось так, всередину і в дірку. Вивожу на, на ту сторону. Сюди. І знову пропихаю, фіксую.
Все, тепер наша ручка нікуди не дінеться. Ось цей хвостик можна відрізати, я відрізаю. Потім візьму ножиці, не маю біля себе зараз, і відріжу. І виходить ось така акуратна ручка. Чим більший горщик, тим більше разів потрібно або скласти, але більше як п'ять разів складеш, то вже тут дуже великі дірки потрібно робити. В такому випадку краще потім обмотали сюди і вернутися назад, зафіксувати просто з протилежної сторони. Наприклад, коли горщик сорок літрів, шістдесят літрів, ну то ось така ручечка, вона, напевно, буде виглядати трошки смішно, худенька, маленька. Це така моя думка. Я ще не пробувала. Найбільші, на найбільші посуді це на двадцять п'ять літрів я робила ручки. На більшому я не думаю, що є зміст. Воно важке, а ще з ґрунтом і рослиною. Ну, можливо, може і відірватися, не знаю. У бортах дірки, бачила, дехто робить. Не рекомендую робити, тому що тут воно точно відірветься. І горщик вам може розламатися, бо коли ви піднімете, а воно впаде, може тріснути. Краще робити ось так, під бортом і робити дірочку більшу. Зараз я зроблю ще з другої сторони. Ручка невисока, я не люблю дуже великі, не подобаються мені такі дуже високі ручки. Тому зараз буду робити другу ручку.
Ось бачите, я завершила, і е, у мене виходить, не маю де закінчити. Бачите? Потрібно е, завершувати так, щоб лоза вийшла з цієї сторони, обкрутити її і знову пропхати сюди. Зафіксувати. Тому що з цієї сторони воно не витягнеться, а з цієї потрібно зафіксувати, щоб потім не витягувалося. І залишати ось такий проміжуток, проміжок між бортом та початком ручки, щоб можна було пропхати ротанг. Другу ручку я теж доплела і зараз буду продовжувати плести візерунок, щоб завершити наш, наш горщик. Плету е, три ось такі шнурочки, три через одну. Раз, два, три. Раз, два, три. Починати і завершувати ручку потрібно з цієї сторони, щоб у нас не було ось тут всяких випертих частинок, щоб все було акуратно. Ми вже доплели до того місця, що нам потрібно красиво зробити ось це місце під ручками, то Ми протягуємо ось. Одна іде зверху, щоб прикрити оцю частинку таку не дуже гарну, а друге ми проплітаємо попід ручку і прикриваємо ось цю частину. І знову. Завершувати завжди важче. А ще коли ручки, <laughs> то це дуже важко. І знову попід ручку. Таким чином прикриваємо все це некрасиве. Одну зверху лозу, а іншу попід ручку. Ну і вже там дивіться по візерунку, куди вам треба, під низ чи зверху, як там попадає. І таким чином, бачите, оплітається, і ця ручка виглядає досить акуратно. Зараз я проплету знову цілий ряд, і тут будемо робити так само, під низ і прикривати ось це некрасиве. Щоб тут не було горбиків, завжди потрібно починати і закінчувати з цієї сторони, ручку робити.
Ось такий кошечок, горщичок у мене вийшов з дірочками, все акуратно. Ручка з середини також, подивіться, як акуратно все зроблено. Бачите? Ось тут пройшли лози. І тут пройшли. Нічого не випирає. Все акуратно. Кому сподобалося і теж такі хочете, будь ласка, звертайтеся. Зараз в наявності є ось такі готові. Це коричневі на двадцять літрів, дерево на двадцять літрів і ось цей кошик на двадцять п'ять. Білі це я для себе сплела на тридцять п'ять літрів, двадцять п'ять і двадцять п'ять. Але якщо комусь потрібно, то пишіть, до весни ще є час, я для себе сплету, вам можу ці відправити. Графіт на двадцять літрів, сіра береза двадцять та п'ятнадцять літрів. Але ротанг є, тому якщо потрібно більше горщиків, то один-два дні і сплету стільки, скільки вам буде потрібно. Така на сьогодні інформація. Горщик мені сподобався. І колір такий натуральний, з коричневим у поєднанні теж гарно виглядає. Всім гарного дня, до зустрічі!